Відповіді і таке інше. Шановні члени громадської ради, шановні хустяни, рік, що минає для Хуста і для сотень інших громад, був непростим. Але міська влада працювала максимально відкрито, намагалася довести до хустян всі свої наміри та проінформувати про всі ухвалені рішення. Процес використання бюджетних коштів також був абсолютно прозорим. Бюджет та доходи. За 9 місяців поточного року до бюджету міста надійшло 208,5 мільйонів гривень, в тому числі дотацій та субвенцій з державного та обласного бюджетів 119,9 мільйонів гривень, податки, збори та платежі складають 88,6 мільйонів гривень. Порівняно з відповідним періодом 2015 року надходження збільшилося на 35,9 мільйонів гривень або в відсотковому виразі збільшилося на 168,2%. Найбільшими платниками до бюджету міста є підприємець Тимчик Йосип Йосипович, Браєр Йосип Йосипович, товариство State Oil, Закарпатська пивна компанія, Львівська залізниця, ПП «Око Нафтопродукт», товариство «Корона Альянс», товариство «Бруком», товариство «Сієста Шоп», Батик Закарпатобленерго, ТОВ «Хустекс ЛТД» та деякі інші. Я, як очільник міста, хочу висловити щиру подяку всім керівникам підприємств, установ та організацій, які забезпечили ефективну роботу своїх підприємств і сплачують належним чином податки у бюджет міста, що дає нам можливість робити ті кроки, які ми зараз робимо на сьогоднішній день. З початку року з бюджету міста проведено видатків на 181,8 мільйона гривень. Як і в попередні роки, бюджет є соціально спрямованим, пріоритетом видаткової частини бюджету міста є видатки на освіту. Ну, ви знаєте, що 100%, 75% всього бюджету, міського бюджету ми витрачаємо на освіту. Охорона здоров'я, субвенція, яка нам йде з державного бюджету, ми автоматично її віддаємо в районний бюджет і вже звідти фінансується вся охорона здоров'я. Соціальний захист та соціальне забезпечення та фізичне виховання. Першочерговим забезпеченням видатків на оплату праці енергоносіїв, придбання продуктів харчування та медикаментів. Основну питому вагу складають саме видатки галузей соціально-культурної сфери та соціального забезпечення – 123,9 мільйонів гривень, в тому числі освіта 62,2 мільйони гривень, з них 32,9 мільйонів гривень за рахунок освітньої субвенції та 2,3 мільйони гривень за рахунок стабілізаційної дотації та часткове утримання Хустського професійного ліцею та Хустського професійного ліцею сфери послуг. Соціальний захист 55,4 мільйонів гривень, заклади культури 5,1 мільйон гривень, фізична культура і спорт 1,2 мільйони гривень, медична субвенція, про яку я говорив, 15,2 мільйона гривень. Однак, незважаючи на всі бюджетні навантаження, 2016 рік, ну, я би сказав, є вдалим. Це для нашої територіальної громади ще один рік на поступального розвитку міста. Нам вдалося реалізувати заплановані проєкти в галузі будівництва, реконструкції міста, благоустрою, транспорту та в інших сферах господарювання. Видатки на житлово-комунальне господарство та утримання міської інфраструктури склали 32,5 мільйонів гривень. Видатки на благоустрій міста складають 900 тисяч гривень та 4,8 мільйонів гривень на розвиток ОСББ як новітньої форми діяльності ЖКХ. Зауважу, що чим більше об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, тим більше стабільності у місті. У Хусті вже зареєстровано 27 ОСББ, і ми сьогодні працюємо над тим, щоб активність громадян щодо створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків була ще більшою. Видатки на виконання робіт з будівництва, реконструкції, капітального ремонту об'єктів соціально-культурної сфери, міських вулиць, мереж вуличного освітлення склала 26,8 мільйонів гривень. Продовжено реконструкцію та ремонт у закладах освіти. Улітку поточного року розпочато реконструкцію Кірівської загальноосвітньої школи під навчально-виховний комплекс. На завершальній стадії роботи з повної реконструкції дошкільного навчального закладу номер 5 «Зернятко», вартість якого складає 2 мільйони 573 тисячі гривень. І ми хочемо з 1 грудня цей садочок запустити, відкрити, бо діти, і батьки, і громада чекає від влади на цей крок. У ДНЗ номер 3 дзвіночок замінено вікна та проведено капітальний ремонт паркану 687 тисяч гривень. Реконструйовано нову систему водопостачання в Хустському НВК, загальноосвітній школі номер 5, загальноосвітній школі номер 4. Виділені кошти на капітальний ремонт та благоустрій на території Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Ви це знаєте, це проводиться ремонт у бувшому приміщенні місторгу. Зараз активно йдуть роботи, і це буде наш міський центр на перспективу для різних гуртків і різного навчання для наших дітей, для нашого молодого покоління. Коштом міського бюджету закуплено меблі для ясельної групи ДНЗ номер 8 «Ялиночка», інтерактивні дошки для гімназії-інтернат, школи з угорською мовою навчання та загальноосвітньої школи номер 5, холодильні шафи для загальноосвітньої школи номер 4, телевізори для загальноосвітньої школи номер 2, номер 4, пральні машини для ДНЗ номер 3, дзвіночок та ДНЗ номер 7, бджілка. Тривають роботи з виконання програми енергоефективності та енергозбереження у всіх міських школах та дитячих садках. Проводиться заміна вікон, дверей, система теплопостачання та заміна покрівлі. У 2016 році розпочато підготовчі роботи з комплексної реконструкції міського стадіону «Карпати». Проведено підготовчі роботи, демонтаж огорожі та покриття, і на завтрашній день ми повністю завершаємо огорожу на нашому Хустському стадіоні. З понеділка Приїжджає підрядчик, який виграв тендер. Це підрядчик, який робив арену Львів, який робив стадіон центральний ОСК Олімпійський в Києві, у Дніпропетровську. І вони розпочинають з понеділка підготовчу роботу другого запасного поля з усіма комунікаціями, туалетами, додатковими трибунами і таке інше. Вартість цього об'єкту на сьогоднішній день складає 33,3 мільйона гривень. Роботи розраховані на цей і на слідуючий рік, щоб до кінця слідуючого року ми завершили повністю реконструкцію нашого центрального стадіона. Він готується під збірну України по легкій атлетиці. І я думаю, що він буде слугувати не тільки під збірну, а й для всіх, хто любить спорт, хто буде займатися на цьому прекрасному спортивному стадіоні. Велику роботу проводиться щодо поточного капітального ремонту вулиць міста. Для цього були виділені кошти з бюджету регіонального розвитку обласного та міських бюджетів. Загальна сума всіх робіт сягає більше ніж 24 мільйони гривень. Буде проведено капітальний ремонт та реконструкція ще 10 вулиць та тротуарів. На поточні та капітальні ремонти доріг з міського бюджету, влаштування дорожньої розмітки та дорожніх знаків на основних вулицях в поточному році виділено майже 1 мільйон гривень. Проведено поточний ремонт пішохідного переходу у Городилові. Відносно цього моста завершилася повністю проведена робота по зміні кошториса, і ми очікуємо буквально до кінця слідуючого тижня отримання експертизи. Вартість цього об'єкта надзвичайно велика, це порядка, грубо кажучи, 10 мільйонів гривень, але ми плануємо з регіонального фонду розвитку все ж таки цей міст Городиловський на слідуючий рік за рахунок, повторяюся, не міського бюджету, бо у нас таких грошей не буде, а регіонального фонду розвитку виділити кошти, щоб ми все ж таки могли зробити цей міст, який, вже декілька років чи десяток років очікують громадяни нашого присілка. Міська влада має амбітні плани щодо будівництва на території міста нових заводів з іноземними інвестиціями. Ви знаєте, що проведений викуп земельної ділянки в районі окружної дороги. До бюджету міста поступило більше 2,5 мільйона гривень. І «Берег Кабель», це дочерне підприємство німецької фірми, значить, буде розпочинати будівництво нового заводу на 850 робочих місць у місті Хусті. Друге питання. Завершується робота по реконструкції цехів, які викупила фірма і італійців, і виноградівська структура, і Рокосовська переходить у місто Хуст. Це ще також додатково порядку 600-700 робочих місць на території міста Хуста, які Дадуть можливість явно збільшити бюджет міста Хуста. З метою реалізації генерального плану міста, його розвитку та розбудови інфраструктури та впродовж минулих років велася активна робота. Нині розпочато роботу щодо зонування території міста Хуста, яке ми плануємо до кінця поточного року завершити. Якщо треба будуть якісь деталі, запрошені заступники, керівники відділів управлінь, що будуть виникати в ході після завершення звіту питання, ми готові відповісти на кожне поставлене вами питання. Важливою для хустян залишається питання водозабезпечення у місті Хусті. Хоча тут ще не початий край роботи, тут ще є дуже багато у нас проблем. І те, що ми ставили собі за серйозну мету круглодобове забезпечення водою, ми від цієї теми не відмовляємося, ми будемо щоденно робити над цим питанням, щоб на протязі 2-3 років, ну, скажімо, або до кінця каденції можеш відрапортувати, що є круглодобове забезпечення у місті Хусті. Це дуже непроста проблема, тут можна багато говорити, багато розказувати, як це все легко зробити, але ви знаєте, який процент зношеності старих труб, чугунних, яких ми зараз поступово міняємо, де тільки можемо. Тут треба робити і подачу, так би мовити, другої черги води, це стосується Київської набережної і інших об'єктів, але Хуст заслуговує на те, щоб круглодобове забезпечення води було в місті Хусті проведено. Впродовж року комунальними підприємствами Хустським ЖКХ побудовано 2540 погонних метрів міського водопроводу від водозабору Ріка до вулиці Пачовського та 456 погонних метрів каналізаційної мережі по вулиці Духновича. Реконструйовано ділянки міських водогонів по вулиці Братів Риваїв, Вчительській, Пірогова, Пряма, Дружби, Міська, Коротка, Островського, від перехрестя Тімірязєва до вулиці Марка Вовчка, Франка, Сливова. Тривають роботи з реконструкції каналізаційної мережі та води по вулиці Коновальця і розпочинати потрібну роботу по вулиці Київській набережній. В поточному році ми розпочали реалізацію ще одного важливого проєкту – модернізацію очисних споруд, що дозволить провести систему каналізування до європейських стандартів. Благоустрій міста. Пріоритетом минулого року стали роботи щодо освітлення міських вулиць підприємством «Хуст-Електро». У 2016 році проведено системну роботу щодо реконструкції мереж вуличного освітлення Глінки, Марамороська, Рогача, Теліги, Злоцького, Кукольника, Колгоспна, Івана Франка та ряд інших. Одним з пріоритетів завдань в галузі благоустрою на 2016 рік було управління сферою зеленого господарства міста, підпорядкування парків, скверів та формування зелених насаджень. Велику увагу міська влада виділяє питанню ефективного використання земель міста. Загалом надходження до міського бюджету від сплати за землю склали на сьогоднішній день 3 мільйони 11 тисяч 780 від юридичних осіб та 1 мільйон 978 тисяч 464 від фізичних осіб. Це один з пріоритетів діяльності міської влади у поточному році. У 2016 році загальна сума від продажу земельних ділянок, я повторяю, за 9 місяців поточного року, не за цілий рік, бо у нас ще є в планах до кінця року ці питання продовжувати надалі, склала 3 мільйони 242 тисячі 833 гривні.
За звітній період надано у власність земельних ділянок для будівництва індивідуального житла 413 громадянам, з них 114 земельних ділянок надано учасникам АТО. Управління з питань майна комунальної власності у 2016 році провела детальну інвентаризацію майна міської комунальної власності. В результаті цього збільшилося надходження до бюджету міста від оренди майна. Загальна сума надходжень становить 2 мільйони 214, вибачаюся, 221 тисяча 487 тисяч 50 гривень. Міжнародні зв'язки та транспорт, туризм. В цьому році ми продовжили розпочату минулій каденції роботу. Минулий рік, на жаль, не був таким насиченим на міжнародні контакти та співпрацю, як попередні роки, проте відділом інвестиційної діяльності ведеться активна робота щодо залучення грантових коштів та реалізація міжнародних проєктів. Вагомим <coughs> досягненням стало розширення, <coughs> вибачаюся, географії міжнародного співробітництва. 2 неділі тому я повернувся з міста Мангайм в Німеччині, Франкфурт на Майні, де ми проводимо попередню роботу про підписання ще одного міста-побратима з Німеччиною, це місто Мангайм. Тут іде зараз переписка, тому що німецькі наші колеги-партнери до цього відносяться дуже відповідально і дуже серйозно. Їм це треба все прорахувати, їм треба на сесії міської ради затвердити це питання. Ну і є надія, що німецьке місто також буде разом у нас у партнерах міста Хуста. На початку року підписано протокол намірів про співпрацю з містом Сігет Мармацієй, Республіка Румунія, та містом Маріанські Лазні, Чеська Республіка. Таким чином, місто Хуст на сьогоднішній день має 8 міст-партнерів у 5 країнах світу. Я вважаю, що це тільки початок, цю тему треба рухати далі і розвивати, тому що, як ви знаєте, і фонтан, і парк, і інші деякі речі, які були з нами зроблено в місті Хусті, і декілька вулиць по заміні водопроводу, це за рахунок грантових проєктів спільних з поляками і словаками і таке інше. Я хочу вам сьогодні сказати позитивну новину. Є дуже хороше напрацювання по питанню каналізації з польською стороною. Ми вже підписали попередній договір і на слідуючий рік у нас у планах порядка до 18 вулиць у місті Хусті за рахунок грантових грошей, я повторююся, зробити каналізацію у місті Хусті. Я вважаю, що якщо це нам вдасться зробити, то це буде такий серйозний прорив у галузі каналізування, бо за останні 25 років зроблено, ну, скажімо, мінімум від мінімума, і від цього досить серйозно страждає екологічний стан нашого міста.
Я просто хочу сказати, що за попередні роки виконавчим органом міської влади реалізувалося 5 проєктів у різних сферах господарювання. Ну, я сказав, водопровод, співпраця з словаками, реконструйовано міський парк відпочинку, фонтан, дитячі площадки та інше. У 2017 році міська влада очікує реалізацію нових проєктів, буде готувати нові та вишукувати можливості для залучення грантової допомоги. Соціальний захист населення. Буквально дві слова. На соціальний захист та забезпечення у 2016 році з міського бюджету спрямовано більше ніж 2 мільйони гривень. Зокрема, на реалізацію комплексної програми соціального захисту населення кошти направлялись на підтримку вразливих груп населення міста за різними видами виплат. Щомісячні допомога ветеранам війни, виплата особам, які опинилися у складних життєвих умовах, це одноразові грошові допомоги виконкомам і сесії, які виділялись, і надавалися щомісячні соціальні виплати ветеранам війни та інвалідам, соціальні виплати, допомога та інше. Крім цього, виплачувалася одноразова фінансова допомога для вирішення соціально-побутових проблем інвалідів та малозабезпечених сімей та сімей з дітьми. Проведено компенсацію пільг на оплату житлово-комунальних послуг окремими категоріями громадян. Надавалася підтримка громадських організацій та об'єднань ветеранів, інвалідів та інших, так би мовити, заходів. Шановні колеги, я, бачучи по вас, що це вам вже трошки важко слухається, важко читати. Я думаю, що у вас є більше багато до мене запитань, чим це, що я вам розказую. І тому я б хотів зробити, так би мовити, такий напрямок роботи, щоб я вам не розказав. Тут мені мої колеги дуже багато підготували матеріалів, можна 2 години розказувати за них. Але я вважаю, це недоцільно. Ми сьогодні зібралися для того, щоб сказати, які в нас є проблеми, що нам треба робити і як нам разом, так би мовити, їх вирішувати. Якщо це тут є громадська рада, яка хоче разом із міською владою рухати наше місто вперед і отримувати додаткові, так би мовити, позитивні моменти. Тому лише злагодженою конструктивною роботою разом з громадською радою нам вдасться зробити більше, ніж у 2016 році. Наше місто і всі хустяни на це заслуговують. Тому я на цьому би коротко завершив коротеньку інформацію. Це тільки частина верхнього айсберга, то, що робилося, я не концентрував вашу увагу на тих інших роботах, які проводилися. Хтось щось бачить, хтось не бачить, хтось каже, що нічого не робиться в Хусті, хтось каже, що щось робиться, але потрошки ми щось робимо і рухаємося далі. Буквально 3 хвилини я заберу від вас часу, що ми ще хочемо, як сказав пан Сало, що ми ще хочемо до кінця цього року зробити і які в нас плани є на перспективу на слідуючий рік. Ну, хочу вас проінформувати слідуюче. В галузі В галузі нашого дорожнього покриття. Бо я вважаю, якщо у нас будуть нормальні дороги, тоді у нас буде нормальне місто і до нас зможуть приїхати і туристи, і гості, і нам не соромно буде і так далі. То, що ми зробили центр, парк, я за ці речі взагалі не хочу говорити, це вже історія, ми вже це відкинули назад, і за ці речі вже ніхто зараз і не планує говорити. Це вже так, якби воно там мало бути 100 років і так далі. Зараз нам треба рухатися далі. Тому на сьогоднішній день ми завершуємо реконструкцію першої частини вулиці Івана Франка. Значить, повірте, що ми на протязі ще 2 неділь зробимо тут 7 переходів, ми поставимо повністю нові європейські знаки на вулиці Івана Франка, ми зробимо хорошу, гарну, так би мовити, розмітку. Ми дуже планували зробити пішохідну, вибачаюся, велодоріжку, але ні ДАІ, ні служба нам не погоджують в зв'язку з тим, що дуже зажата, і ми до доріжки повернемося до об'їзної дороги від моста, де в нас була хімчистка, до кольця, до Ізи, це окрема бесіда. І по Франка вулиці ми рухаємося далі. Тобто першу частину ми плануємо до 15 грудня завершити, крім тротуарів. Тротуари ми плануємо завершити, так би мовити, до 20 грудня. Ну, і є ще сьогодні нова приємна така подія, новина, що ми ще хочемо виравнюючий слой асфальта поставити, друга частина вулиці Івана Франка. На превеликий жаль, з Києва нам тільки виділять порядка 10 мільйонів гривень. Це йде мова від мостика, від м'ясокомбіната до виїзду з міста Хуста в напрямку Сокирниці, Бороняви і таке інше. І тому прийнято вчора рішення цю роботу, якщо нам не завадить погодні умови, бо виравнюючий слой ми можемо ще ставити в листопаді. Верхній слой, який ми зараз ставимо по певним причинам, його би треба ставити в серпні, ну але тут ціла історія, вагони, отсєви, кошти, роботи і так далі. Кому це буде дуже цікаво, я вам окремо можу 3 години розповідати, як це робити. Тобто вулиця Івана Франка у нас має бути. На сьогоднішній день ми повністю завершаємо зйомку, поки що тільки зйомку по вулиці Львівська. Тобто ми плануємо на слідуючий рік розпочати дуже серйозні роботи по вулиці Львівська. Про що йде мова? Йде мова, що ми хочемо 1,2 кілометра хозфекальної каналізації від автопарка частково і далі, порядка 1,6 кілометра лівньової каналізації по вулиці Львівська, тротуари. Тут уже ми бачимо, що тут ми вже зможемо зробити велодоріжку, бордюри, тротуари і новий асфальт. Будівництво цього проєкту, по попереднім даним, які на сьогоднішній день нам говорять, до 30 мільйонів. Тобто нам треба дуже серйозно працювати з Фондом регіонального розвитку в місті Києві, із соціально-економічним розвитком, щоб нам виділили з міста Києва, бо у місті Хусті таких коштів не буде. Але ставиться питання, якщо ми три основні критерії зробимо вулиць у місті Хусті, вулиця Леніна, колишня сьогодні Августина Волошина, вулиця Івана Франка і вулиця Львівська, тоді нам уже легко буде, так би мовити, приступати до побочних вулиць. В цьому році ми ще, якщо нам погода дозволить, плануємо, у нас є проєкт, є експертиза, є проведені тендера, вулиця Німецька наразі, і плюс іще 9 маленьких вулиць у місті Хусті, які ми плануємо ще зробити у листопаді місяці поточного року. Нам ще прогнозують погодні умови плюс 15 тепла, і тому ми, я думаю, ще зможемо завершити ці всі роботи. На це в нас є відповідні кошти, договори, проєкти, експертизи і все інше. Ми тут готові в цьому плані рухатися далі. Серйозно ми повинні працювати над стадіоном, як я сказав. З понеділка приїжджає група будівельників з Дніпропетровська, і ми ще плануємо порядка 4 мільйони гривень освоїти на нашому центральному стадіоні. Забор – це тільки перший крок. Зараз ми приступаємо до реконструкції допоміжного поля з правої сторони, трибуни, туалети, площадки, волейбол, гандбол і таке інше. І це з таких, ну, скажімо, серйозних питань, які у нас є на сьогоднішній день. Дуже активно ми готуємо проєкт по Замковій горі. Є у нас певні вже напрацювання по грантовим коштам. Є дуже великі у нас бажання і плани зробити нормально від міліції дорогу вверх до Замкової гори із лавочками, з смітниками і рухатися далі. Серйозна у нас проблема, я 1 числа, як і ви всі, очевидно, були на кладовищі. Практично такого кладовища майже в Закарпатті у нас нема. Тобто, хто де як хоронить і тут, і там, і таке інше. Тому на сьогоднішній день у нас вже є експертиза, є у нас усе, і ми плануємо на слідуючий рік розпочати нове захоронення в районі Кузлихи, Боввана, де афганські дачі, ну не знаю, кому як пояснити, для хустян, щоб це зрозуміло. Це дуже складна і дуже непроста робота, але користуючись засобами масової інформації, я хочу запевнити всіх хустян, у кого є лавочки у близьких родичів, похованих на цьому першому нашому центральному кладовищі, там ця робота буде і продовжатися, але вже нові захоронення ми хочемо розбити по секторам, так як це є в Угорщині, в Празі, в Чехії і так далі, щоб там можна нормально під'їхати для поховання, так би мовити, близьких людей і таке інше. Я ще раз кажу, це дуже непопулярна, дуже непроста робота, це буде дуже складно, але комусь це треба буде розпочинати у цьому плані. І на це в нас вже є відповідна документація, є в нас земельний акт, є в нас проєкт, зроблено все. Ну, плануємо десь з березня місяця розпочати, скажімо, цю роботу на слідуючий рік.
Слідуючий рік я би хотів сказати, що ми розпочинаємо серйозну роботу по каналізуванню наших вулиць. Своєчасно повинна проводитися, так би мовити, і робота по заміні водоводів, де ще, так би мовити, потрібно це робити. І розпочинаємо реконструкцію, будівництво старого, нового садочка, я не знаю, як його назвати, це на Небесної Сотні 61, колишня Гвардійська вулиця, де ми зможемо розмістити додатково порядка ще 300 дітей, які є на черзі у нас у місті. Я не роблю з цього ніякий секрет, і я неправильно би сказав, у нас є трошки питань з тим, що багато батьків хочуть, щоб їхні діти ходили в хустські садочки. Це перш за все стосується Рокосова, стосується Криви, стосується дуже серйозно Ізи, стосується Бороняви, стосується Велятина, ну, де діти ходять. Це є дійсно правда, і ми не ставимо питання, що тут тільки хустські діти мають ходити. І на сьогоднішній день у нас черга росте, слава Богу, демографічна ситуація покращується, народжується більше діточок, чим помирає людей. Це така приємна новина, скажімо, і тому цей садок ми мусимо починати 61-й реконструювати і таке інше. Я тільки вам наведу такий приклад. Якщо у 2094 році у нас у Хусті було 16 садочків, то на сьогоднішній день ми маємо 8 садочків. Маємо 8 садочків, тобто половину продали, віддали, реконструювали і таке інше, а діти народжуються, життя продовжується вперед, і ми тут повинні теж робити. Зараз розробляємо серйозний проєкт, є тут складності, є тут непорозуміння деякі, все ж таки є така думка, що ми би хотіли запровадити на території міста Хуста перший приватний дитячий садочок з групою дітей 30 чоловік, де батьки, які зможуть своїх дітей віддати на виховання у цей садочок. Це мають бути мінімум 2 мови навчання з трьохрічного віку дитинка має навчатися, нормальне харчування, нормальні там плавання, спорт і все інше, інше, інше. Тобто ми працюємо і також над таким проєктом, скажімо, розвитку нашого міста. Тому я би зараз зупинився на цьому, щоб вам не розказувати багато ідей. Я думаю, кожна людина, яка зараз тут є на цій зустрічі, має своє бачення того чи іншого вирішення питання, тієї чи іншої проблеми, того чи іншого того. Для цього ви сюди прийшли. І я би тоді Просив вас, щоб ми побудували нашу, так сказати, дальнішу роботу, питання, відповідь і так далі. Що зможу, я буду відповідати, що є якісь інші питання, тут мої є колеги-заступники запрошені на засідання громадської ради, щоб ми могли, так би мовити, сумісно поспілкуватися, почути один одного, зробити відповідні висновки кожен для нас і так далі. Якщо нам удасться досягти консенсусу і порозуміння хоча б 50% від сьогоднішньої зустрічі, я буду дуже задоволений. Я не очікував і не надіявся, що ми тут гарно поговоримо і все, всі розійдемося. У нас у місті Хусті є дуже багато проблем, дуже багато проблем, їх треба вирішувати. Тут, очевидно, вина і моя, і моєї команди. І є речі, які би можеш вирішувати доволі скоріше, швидше і таке інше. Але, як каже мудрейший чоловік у Хусті, Федір Іванович Буришин, який тут присутній, не помиляється той, хто нічого не робить. Якщо нічого не робити, просто відсидіти певний період часу, нічого не робити, можна і так. І ви знаєте, мене досвід переконує, що чим більше чоловік, команда робить, тим більше виникає проблем, тим більше виникає прив'язаності правоохоронних, так би мовити, органів і таке інше, і таке інше до цього питання. Тому я готовий до будь-якої вашого запитання і відповіді. Перед тим, як я завершу, я вам тільки озвучу одне питання, яке, я думаю, ви мені готуєте задати, або хочете, або з етичних міркувань не хочете, я його відповім сам і так далі. Я заповняю декларацію 10 років. Я заповняю останні 5 років не електронну, а паперову декларацію. І мене справедливо питають і Оля Фрейман, і інші поважні люди, громадські діячі і таке інше. Володимир Павлович, у вас є джип Land Cruiser чорний, а ви його в жодну декларацію не внесли. Я відповідаю вам на це питання. Цей джип куплений в 2011 році моєю старшою донькою і зятем. Зять, до речі, працює в Києві, має дуже серйозний будівельний бізнес, і він собі може дозволити. І ця машина по всім канонам їхня є, так би мовити, власність. Вона знаходиться на території міста Хуста, і родина мені дозволяє інколи користуватися в суботу, в неділю, щоб я не використовував службу.